Чувак, звалюй. У мене, блін, галюни. Я наче вже проживав цей день.
Дежавю?
Точно.
То ти в день смерті вертаєшся, так?
Ага.
Можу тебе проконсультувати. 11 разів умирала. Я проживала один і той самий день знову і знову, поки дехто в масці малюка не вбивав мене на мій день народження. І цим деким була моя сусідка Лорі. Я вбила це стерво, викинувши з вікна, і розірвала зачароване коло. І тепер у мене набагато щасливіше життя.
Все добре?
Ні.
Нарешті, прокинулась. Я склав твої штани.
Що за фігня?
Чувак, то ти тій лярві вдув?
Повірити не можу. Понеділок, 18 знову! Зупинимо глобальне... Знов цей довбаний день! Я вірила, що розірвала коло, але ні. Господи, усе по-іншому. Тепер воно переслідує всіх нас.
Якщо ти все не розгадаєш, вони помруть назавжди.
Мені доведеться помирати знову і знову, щоб вас усіх урятувати.
Як варіант, можеш сама обнулити цей день.
Геніальна ідея. Що ж, поїхали. Якщо я не зупиню вбивцю, помруть люди. Поразка – це не варіант.
Focus, man. My money on my mind, got a meal out the deal, and I'm still in the grind. Now, shorty
Я буквально вбиваюся в пошуках розгадки.
girl from Wooded they buy, and they ready to work.
Нарешті, прокинулась.
Як мені усе це осточортіло.
My flow, my show brought me the that bought me all my fancy things.
Часу майже не лишилось.
My crib, my car, my clothes, my
Що за...
Гаразд, покажи, на що здатний!
came up and I ain't changed.
У нас криза, щоб ти знала. Хто до нас тепер вступить через це прокляття?